Порошенку, Прем'єр-міністру України Гройсману, Голові Верховної Ради України Парубію, Генеральному прокурору України Луценку. Вимога. Ми, представники громади Волинської області, у зв'язку з подіями, що відбулися тринадцятого третього дві тисячі сімнадцятого року поблизу залізнодорожньої станції Кривий Торець на редуті імені добровольців шістнадцятого батальйону, вимагаємо у визначений законом спосіб відреагувати на протиправні дії, вчинені посадовими особами правоохоронних органів. Стосовно учасників економічної блокади з окупованими територіями окремих регіонів Луганської та Донецької областей України. Одночасно, перше, звільнити незаконно затриманих учасників блокади з-під варти до десятої години чотирнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, а кримінальні провадження щодо цих учасників закрити. Друге, невідкладно винести на розгляд Верховної Ради України питання про звільнення Авакова Арсена Борисовича з посади міністра внутрішніх справ. Третє. Звільнити із займаної посади заступника голови Національної поліції України Аброськіна В'ячеслава Васильовича. Четверте. Звільнити із займаної посади голову Служби безпеки України Грицака Василя Сергійовича. П'яте. Звільнити із займаної посади першого заступника голови С Б У, керівника антитерористичного центру при Службі безпеки України Малікова Віталія Володимировича. Окремо вимагаємо невідкладно вжити всіх необхідних заходів для звільнення полонених. Вимагаємо якнайшвидше внести на розгляд Верховної Ради України законопроект про тимчасово окуповані території та прийняття його в цілому. І цей законопроект він має заборонити будь-які е, перевезення вантажів через лінію розмежування, щоб не ми, не люди, не активісти, не добровольці ночували там е, на рейсах.